Вітаю, друзі! Ми приймаємо участь у виставці «Здоров'я та довголіття». І дуже радісно відмітити те, що саме наша компанія являється в першу чергу виробником українським. Ми маємо повний спектр відновлення здоров'я, починаючи від діагностики, яку ми проводимо і в нас в центрі, і квантовим методом по волоссю. Ми супроводжуємо кожну людину на шляху до відновлення здоров'я. Необхідно пам'ятати, що ми з вами є енергоінформаційна структура, де і енергетичний потенціал, і потенціал фізичного тіла, і також духовний потенціал – це невід'ємні частини нашого єстества. Також необхідно додати, що ми в своїй роботі застосовуємо натуропатичні препарати, які повністю безпечні. Саме підхід, який я виробив серед наших працівників по відношенню до наших пацієнтів, це індивідуалізований підхід. Саме ми повинні вивчити стан здоров'я кожної людини індивідуально і для відновлення здоров'я підійти так само індивідуально і допомогти кожній людині відновитись максимально швидко.
Сегодня на выставке здоровья и долголетия а, задаемся вопросом, от чего же зависит наше здоровье?
Здоров'я – це дуже важлива частина життя кожної людини.
Невід'ємною частиною є саме е, уникати стресу, е, берегти свої нерви, бо від нервів, від стресу всі наші проблеми.
Я как бы являлся просто зашедшим на выставку. Головные боли были и напряжение. После пробы аппарата ушло напряжение, головные боли просто пропали. И такой подъем энергии очень сильный.
Для мене здоров'я саме важливе – це наша якість життя, де під якістю життя я розумію сукупність думок, емоцій, настрою, мислення та фізичної підготовки.
Когда мы комплексно смотрим на этот э, процесс, мы, соответственно, получаем синергию и э, результат получаем здоровье, силу, энергию в пять-десять раз быстрее.
В этом помогают не только природные, а в основном природные источники, но можно энергию получить с помощью приборов.
Для того, щоб е, укріпити свій імунітет, людина іспокон віків виконувала прості речі. Ходила в баню, очищала свій організм водою, квасами, заквасками, квашеніями. І для цього у алхімії стихій є дуже чудовий імунний взвар, який відповідає всім е, характеристикам якості життя.
Но ведь это настолько элементарные моменты, к сожалению, в том обществе, в котором мы привыкли жить, этого не дают. К сожалению, в том обществе, в котором э, сейчас сформировалось, привыкли разделять э, заболевания по симптомам, описывая эти симптомы, не устраняя причину.
Важливо слідкувати за харчуванням, за е, якимось е, фізичною активністю.
Добре, що в Україні проводяться виставки, семінари, е, якісь заходи, які дозволяють людям е, дізнаватися більше про м, те, як все-таки потрібно харчуватися і як потрібно е, жити для того, аби е, прожити довге і щасливе життя.
При любом заболевании, при любой психологической проблеме и не только наше физическое тело, а вся энергоинформационная структура участвует. И работать надо с ней. В первую очередь все идет из головы.